Канал «На свій смак» вітає вас! Ділюся рецептом смачного пісочного пирога, який вразить усіх не тільки приємним ароматом, а ще й гамою кольорів. Розпочнімо із приготування тіста. Потрібно чотириста грамів просіяного борошна, одна чайна ложка розпушувача. Перемішуємо, додаємо щіпку солі та сто вісімдесят грамів холодного вершкового масла. Тепер перетираємо все до однорідної крихти. До п'яти жовтків додаємо сто двадцять грамів цукру та ванілін до смаку. Перемішуємо та додаємо до борошна. Замішуємо тісто. Готове тісто ділимо на три частини. До однієї частини додаємо дві столові ложки какао, яке розводимо трішки холодною водою. Усі шматочки тіста замотуємо у харчову плівку. Шоколадне тісто і один шматок білого кладемо до морозильної камери, а один шматок білого до холодильника на півгодини. Пройшов час, беремо біле тісто, яке було у холодильнику, і викладаємо на дно форми. Розрівнюємо. Для начинки я буду використовувати домашній вишневий джем. Також додам подрібнені волоські горіхи. Дістаємо із морозильної камери шоколадне тісто та натираємо його на терці. Викладаємо тісто зверху на джем з горіхами. Розрівнюємо. Тепер збиваємо п'ять білків та шістдесят грамів цукру до пишних стійких піків.
Додаємо одну столову ложку кукурудзяного крохмалю. Перемішуємо. Викладаємо збиті білки на шоколадне тісто. Натираємо третій шматок тіста. Викладаємо зверху на білки. Випікаємо пиріг при температурі сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин, але орієнтуємося на свою духовку. Гарячий пиріг залишаємо у формі на п'ятнадцять хвилин. Потім тонким ножем проходимо по краях пирога та дістаємо із форми. Залишаємо до повного охолодження. А тоді щедро присипаємо цукровою пудрою та смакуємо.